З початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад тисяча сто пожеж. В Солотвинській територіальній громаді відбувся показовий день цивільного захисту, який провела команда дружин юних рятувальників пожежних. Рятувальники відпрацювали спільні дії з працівниками лісового господарства під час гасіння лісових пожеж. В Івано-Франківську відбувся міський етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних.
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад тисячу сто пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідували загоряння і не допускали розповсюдження вогню на більш значну територію.
У суботу зранку до рятувальників поступило повідомлення про пожежу четвертого та мансардного поверхів чотирьохповерхового готелю в селищі Ворохта на Надвірнянщині. До місця пожежі одразу було направлено всі найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру та мобільну оперативну групу Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Площа пожежі складала триста метрів квадратних. До прибуття рятувальників осіб, які проживали в даному готелі, було виведено на свіже повітря персоналом закладу. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу в тих межах, що вона була на момент прибуття. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять п'ять рятувальників та десять спецавтомобілів. Також двадцятого квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу рейсового автобуса зі сполученням Івано-Франківськ-Гута. Даний випадок стався в селі Дзвиняч Звиняцької територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців Богородчанщини. По прибуттю до місця події рятувальниками було ліквідовано пожежу на площі дванадцять метрів квадратних. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюються. На щастя, постраждалих на даних пожежах не було.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у місцях з масовим перебуванням людей та житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди легше попередити, ніж мати справу з її наслідками. Також слід подбати про безпеку, а саме встановити вдома датчики задимлення та сповіщувач чадного газу. В разі виникнення незначного загоряння пожежу можна ліквідувати самотужки. При наявності вдома порошкового чи вуглекислотного вогнегасника це не тільки врятує ваше життя, але й не дасть пожежі поширитись. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
двадцять четвертого квітня на базі Яблунського ліцею Солотвинської територіальної громади відбувся показовий день цивільного захисту під назвою «Школа безпеки. Вимога часу». Активну участь у даному заході взяла місцева команда юних рятувальників. Учасники руху ДЮРП провели урок у класі безпеки, під час якого було детально опрацьовано всі зони безпеки та навіть деякі елементи відпрацьовано практично.
Це показовий день цивільного захисту, на якому ми маємо продемонструвати наші вміння, навички, знання дітей, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях.
А ще діти мали змогу практично відпрацювати надання першої домедичної допомоги, про що з великим захватом розповідає одна із юних рятувальниць.
У цьому заході я надавала медичну допомогу для потерпілого, а також я тампонувала рани. Для цього нам потрібно було одягнути рукавиці, вказівним пальцем зайти в поранення, щоб знайти судину, яка порушена. Після цього я завжди однією рукою тримала тиск у пораненні, а іншою рукою е, брала бинт і скручувала невеликий клубочок, підкладала під ту ділянку, звідки тече кров. Моя задача була максимально заповнити всю зону туго бинтом, щоб не було вільно куди крові потікати. Це дуже і дуже болюча вправа. Міг, тому поранений міг кричати від болю, але на це не потрібно було звертати уваги. Я зрозуміла, що я вже рану максимально заповнила, і в мене залишився бинт, я його приклала зверху, тоді взяла валик, приклала зверху. Мені було потрібно прямим натиском притиснути це поранення, а от скільки часу тримати, залежало від бинта. Якщо це гемостатичний бинт, то мінімум три хвилини. Якщо це простий бинт, то мінімум десять. Як пройшла певна кількість часу, і я побачила, що кров зупинилася, то мені в такому положенні потрібно було дочекатися медичної швидкої допомоги або поранення зафіксувати тиснучою пов'язкою.
Найбільше захоплення всіх присутніх викликало виконання завдань практичної частини Дня цивільного захисту. Учні, споряджені в обладунки пожежного, брали безпосередню участь у гасінні умовної пожежі. Використовуючи вогнегасники, влучно попадали з допомогою пожежних стволів в ціль струменем води, що подавався з пожежного автомобіля. Діти, як справжні професіонали, погасили пожежу та врятували потерпілу, якій надали домедичну допомогу та передали медикам. Всі етапи проходили під пильним наглядом керівника закладу та рятувальників. Це було справжнє свято для школярів. Переповнені враженнями та новими відкриттями, вони застосовували на практиці свої знання та вміння з цивільного захисту.
В такому практичному занятті ми відпрацювали Не тільки колективну творчу справу запобігти, врятувати, допомогти в класі безпеки, а і також провели дві евакуації. Перша евакуація у зв'язку з ракетним обстрілом в укриття у зв'язку з повітряною тривогою, і друга евакуація у зв'язку із виникненням пожежі. Оскільки в нас на базі закладу також розташована добровільна пожежна команда Солотвинської селищної ради, наші діти вже сьогодні, вихованці гуртка, пожежно-прикладного гуртка «Юний рятувальник», змогли чітко продемонструвати, як вони вміють використати засоби пожежогасіння, як вогнегасники, так і гасили пожежу із подачею води із пожежної машини фахівців, ну і також як вони вміють надавати першу домедичну допомогу.
Щороку лісові пожежі знищують гектар зелених насаджень Прикарпаття. Вогонь завдає не лише колосальних збитків державі, але й спричинює невиправної шкоди довкіллю. Тому на території Прикарпаття проводяться тактико-спеціальні навчання з гасіння умовних лісових пожеж, а також відпрацювання алгоритму дій у разі виявлення на місці загорянь вибухонебезпечних предметів та надання домедичної допомоги у разі отримання мінно-вибухових травм. В ході навчань рятувальники наголосили, що на території області різко збільшилась кількість пожеж в природних екосистемах. Так, з початку року на території області виникло понад шістсот двадцять п'ять пожеж в природних екосистемах на площі вісімдесят га, три пожежі в лісовому масиві на площі п'ять га. За тактичним задумом, в лісопосадці виникла пожежа, яка через сильний порив вітру швидко поширювалась. Прибувши на виклик, рятувальники та працівники лісового господарства оперативно локалізували та ліквідували загоряння, показавши злагодженість дій і готовність до гасіння лісових пожеж. Під час таких спільних навчань відпрацьовували координацію сил та засобів для гасіння умовної пожежі на території лісового господарства від оперативної групи з ранцевими вогнегасниками до пожежних автоцистерн Де Ес Ен Ес, добровільної та місцевої пожежної охорони. Також додатково залучили техніку для локалізації осередку займання шляхом створення мінералізованих смуг. А для моніторингу фронту поширення пожежі рятувальниками було створено штаб з пожежі гасіння на базі пересувного пункту управління. Та за допомогою безпілотних літальних апаратів рятувальники провели аеророзвідку місця пожеж. Як показує практика, такі тренування є досить ефективними для всіх сторін, адже у випадку виникнення реальної лісової пожежі для її ліквідації необхідна значна кількість людських та матеріальних ресурсів.
Івано-франківські рятувальники спільно з освітянами провели міський етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. Метою проведення такого конкурсу є навчання учнів загальноосвітніх навчальних закладів правил безпечної поведінки, формування учнівської молоді поваги до професії рятувальника, залучення підростаючого покоління до вивчення історії пожежно-рятувальної справи, популяризація серед дітей і молоді здорового способу життя та поширення руху юних рятувальників пожежних. За звання Найкращої дружини юних рятувальників змагалися сім команд. Юні рятувальники пройшли дистанцію із трьох конкурсів – візитка, бойове розгортання та пожежна естафета. Цьогоріч було дещо змінено формат заходу, зокрема у конкурсі «Пожежна естафета», де учасникам потрібно було співставити картинки, на яких зображено пожежне обладнання справжнім, процес ускладнювався тим, що схожих предметів було дуже багато. Також учасникам потрібно було зав'язати на пожежний ствол мотузку. Професійні рятувальники це роблять для того, щоб зручніше було утримувати пожежний ствол під великим тиском.
Я разом із учнівською командою ліцею номер три прийняла участь у чудовому заході, який пов'язаний із участю команд юних пожежників. Сьогодні наша команда боролася, можливо, за перше місце. Я вважаю, що такі заходи дуже корисні не тільки для молоді, а й загалом для людей, адже з початком повномасштабного вторгнення ми всі переконалися у тому, що професія рятувальника на сьогоднішній день є надзвичайно важливою, адже вони щодня рятують з-під завалів як цивільних людей, так і тварин. Вони не тільки зберігають життя, а й вже зараз на даному етапі допомагають нам будувати наше вільне, незалежне майбутнє.
Не викликає ні в кого сумнівів, наскільки важливим та необхідним є проходження конкурсу «Бойове розгортання», під час якого учасники команд проявляли свої спортивні вміння та навички, а також застосовували свої теоретичні знання. За підсумком міського етапу конкурсу «ДЮР» перемогу отримала команда «Варта» ліцею номер двадцять Івано-Франківської міської ради. Нагадуємо, що саме учні цього ліцею минулого року перемогли на обласному етапі дружин юних рятувальників пожежних та виграли путівку в Республіку Польща, де взяли участь в аналогічних змаганнях.
Наша команда перемогла завдяки тому, що ми були об'єднані, ми були одним цілим. Ми за той невеликий час, поки тренувалися, стали ніби сім'єю. І завдяки тому, що ми підтримували один одного, нас підтримували наші викладачі і всі, хто були навколо, батьки, сім'я і інші, ми були змотивовані і ми змогли досягти того, чого хотіли.
Вони приходять, щоб забрати біль, допомогти знайти сенс життя серед руїн, нагадати, що завтра обов'язково настане, і воно варте того, щоб прожити іще один день. Адже життя – найкраща помста агресору. Психологи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ваша зброя – розуміння, терпіння та мудрість. Ви ведете бій за кожного з нас. Дякуємо за те, що ви завжди поруч.